Найбільша загроза для будь-якого представника корінного народу – це асиміляція, бо він втрачає свою ідентичність, втратить свою культурну ідентичність. Це дуже серйозний виклик. Після звільнення Криму вся відповідальність за розвиток Криму – це буде вже відповідальність української держави.
Вітаю, друзі! Це програма «З нуля». Я її ведуча Лариса Волошина. На запитання, яким має бути звільнений Крим економічно, адміністративно, більшість українських глядачів дадуть відповідь. Він має бути туристичним або курортним, так як це було. Але насправді Крим – це не тільки готелі, море і бази відпочинку. Справжній Крим – це степ, це море, це гори, а головне – це люди, які живуть в невеличких містечках. Яким має бути звільнений український Крим, так, щоб він був сучасним з точки зору економіки або адміністративного устрою, про все це ми поговоримо з нашим гостем Айдером Сеїтосмановим, експертом, а також учасником шведсько-українського проєкту сприяння децентралізації Криму.
Добрий день.
Ну що ж, пане Айдере, от перше моє запитання, воно стосується скоріше минулого, ніж майбутнього, тому що більшість експертів погоджується з тим, що помилки під час врядування Криму, під час регіональної політики України щодо Криму, в тому числі призвели до його окупації. І отут в мене виникає питання, які помилки ви бачите, такі, які ну, в жодному разі не треба повторювати в деокупованому Криму?
Я думаю, що на цей час складно сказати про помилки, бо Україна в цей період сама створювала свою, свої регіони, свою, свою місцеву владу. Але деякі, на деякі речі треба звернути увагу. Перше, звичайно, питання занадто такого потужної адміністративної, внутрішньої адміністративної влади. Наприклад, в Криму було чотирнадцять област... районних адміністрацій, і, але якщо взяти кількість населення і територію, ну, ну, принаймні їх повинно було бути вдвічі більше. Друге, ну, в цей час місцеве самоврядування було дуже слабке, і воно не виконувало особливої ролі, бо в основному керувала адміністрація і республіканська влада Криму. І саме головна помилка дійсно було те, що найбільше, як виявилося, антиукраїнська така влада була саме зібрана в тому республіканській владі. І, ну, вони, вони виконали те завдання і, і дозволили сепаратизму.
Пане Айдере, от тут в мене, знаєте, яке дуже до, як до експерта і вже про майбутнє. У мене виникає питання, коли я думаю про Крим, про те, що е, насправді е, Україна після чотирнадцятого року зазнала реформи місцевого самоврядування. Так, вона не є досконала. Так, багато хто говорить про те, що її треба продовжувати, посилювати, осучаснювати, але тим не менш. Українські міста і, головне, села, невеликі міста, вони змінилися, докорінно змінилися. Крим навіть не знає про ці зміни. От що такого цікавого є в сучасній Україні, в цій децентралізованій системі, що, на ваш погляд, буде абсолютним новаторством для Криму?
Ем, ну, з дві тисячі чотирнадцятого року, коли почалася реформа децентралізації в Україні, були сформовані громади. Зараз їх тисяча чотириста шістдесят дев'ять громад по всій Україні, і вони мають реальні повноваження. Вони обрані демократичним шляхом, ця влада, і вони мають певну прямі, як кажуть, фінансове відношення з бюджетом. Таким чином, місцева влада отримала можливість самостійно разом з населенням визначати пріоритети розвитку, створювати найкращі послуги для населення, дивитися, як може розвиватися ця територія. В Криму, Крим цього не бачив, бо в Криму, як я казав, у дві тисячі чотирнадцятому року, що, ну, що, ще тільки реформа почалась з першого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. А за цей час, після цього Крим не тільки якби так, якби, просунувся вперед, навпаки, він ще більше повернувся в цю систему жорсткої адміністрації, якою існує система місцевої влади в Росії, де взагалі немає, можна сказати, місцевого самоврядування. Тому тут ну, дуже такий великий такий треба зробити крок, щоб підтягнути Крим до, до того рівня, як, в, які, в якому буде на цей час Україна в, в, в контексті цих реформ і децентралізації, яка, до речі, не завершена. Зараз тільки завершилась е, частина місцевої, формування місцевої влади, що на порядку денному стоїть реформування регіональної влади, яка буде е, формуватися теж після закінчення війни, бо треба вносити зміни в Конституцію. Тому ну, там дуже таки багато роботи, щоб, щоб Крим став таким частиною України з, з цим місцевим самоврядуванням, яку ми бачимо в Європі. Бо це саме головне.
Ця реформа, вона абсолютно очевидно, ці зміни щодо місцевого самоврядування і місцевих громад стали очевидні з початком широкомасштабного вторгнення. Ми бачили, як місцеві громади, ну, вони чинили опір.
І влада, і місцеві мешканці. Ми бачимо, що російські окупанти намагаються на, на окупованих територіях в першу чергу вилучити з громад якраз очільників, обраних очільників, тому що ці люди, вони користаються авторитетом. В Криму чи можливо оця така синергія, де, на ваш погляд, де місцеві обранці є все ж таки представниками людей? Тому що, якщо чесно, от коли ми говоримо про Крим, ми говоримо, ми, ми, ми говоримо, там була обрана влада, але ця влада обиралася не з точки зору, які в нас будуть дороги і які в нас будуть там якісь там, ну, місцеві пам'ятки. Все це було не цікаво. Головне, що от ми тут Крим, а там за перекопом життя нема, ми тут інші не такі, як Київ. Тобто це був більше політичний вибір своїх, ніж вибір якраз оцих от розпорядників, представників громад.
Ну, тут, розумієте, якщо говорити про повернення української ідентичності, а саме, а це перше саме головне завдання, то в цій ситуації дуже важливо м, саме думати про е, формування от, системи місцевого самоврядування, щоб були обрані в першу чергу не, як ми кажемо, не тільки господарі, які будуть знати, як вирішити питання дорог чи шкіл, там і що, а саме головне, як вони будуть повертати Україну, повертати Крим в цю українську ідентичність. І, і, і це набагато складніше завдання. Перше питання, кого вибирати. З як, тобто повинен бути місцевий лідер. Ви, ви правильно казали, коли почалась війна, то дійсно лідери громад, вони виявилися такими справжніми героями, які ставали на захист. Там жінки йшли на зупин... намагались зупинити танки, голови громад будь-яким способом допомагали місцевому населенню. І, і це показало, що дійсно от реформа, ця реформа децентралізації не тільки формує місцеву владу, вона формує український патріотизм, вона формує українських героїв. Питання, якщо ми будемо проводити в Криму, то місцева влада обирається з місцевих лідерів. То як зробити так, щоб саме ці місцеві лідери були такими ж патріотами? І це тут головне питання, яка система повинна, як можуть бути формовані громади в Криму, щоб знову ми замість проукраїнської влади, влади, яка буде працювати двадцять чотири на сім на реінтеграцію Криму, щоб не створили якісь знову якісь сепаратистські виклики.
І отут питання, ну, по-перше, це питання от викликає традиції, тому що коли ми говоримо про відродження української ідентичності в Криму, ми в першу чергу маємо все ж таки звертати увагу на ідентичність корінних народів, на їх сталу традицію самоврядування. Яка традиція, на ваш погляд, в Криму, в тому стародавньому Криму, зараз була би дуже доречна для формування цього патріотизму?
Ну, перше, звичайно, толерантність міжетнічна, міжрелігійна толерантність, вона дуже вкрай важлива. Повага, визнання різноманіття культур.
Ну і тут дуже важливо, що в Криму, бачите, навіть в ці складні часи, да, ми коли кажемо, це багато століть тому, якимось чином зберігалась культура, тобто не відбувалася асиміляція, як ми кажемо. Це най, найбільша загроза для будь-якого представника корінного народу – це асиміляція, бо він втрачає свою ідентичність. Да, він може мати якийсь певний економічний, соціальний, якийсь, скажімо так, рівень життя такий достатньо, але втратити свою культурну ідентичність – це дуже, ну, скажімо так, серйоз, серйозний виклик для будь-якого представника корінних народів. Тому тут перше, що треба, що повинно бути в Криму, це повинна бути повага. Повинні бути якісь впроваджені інструменти, які забезпечують гармонійний розвиток цих корінних народів. І тут дуже важливо підкреслити, бо дуже багато питань, коли ми кажемо національні меншини і корінні народи. Так, корінні народи можуть бути національними меншинами, але корінні народи – це більше, ніж національні меншини. І це дуже важливо, що, ну, тут завжди треба повторити, що ознакою те, що це є народ є корінним, є те, що його етногенез сформувався на цій території, і він не має іншої території, де він може себе реалізувати, зберегти, зберегти себе.
Ну, тут ми підходимо до страхів щодо сепаратизму, які абсолютно суперечать самому визначенню корінності, вкоріненості народу, тому що, як ви правильно сказали, корінний народ не має іншої держави, крім тієї, в якій він має право корінного народу. У кримських татар немає іншої державності, крім України, і саме Україна має забезпечити їх розвиток.
Крим татар, караїмов, Крим, кримчаків, да.
Караїмов, кримчаків. Знаєте, що цікаво? Я, коли от я думала про це, ну я же жила в Криму, я же бачила, як він виглядав. І е, в мене завжди закрадалася така думка, що те, що от є на поверхні, всі ці Ялти, Феодосії, Севастополі, все це таке, знаєте, імперське нагромадження на якийсь такий більш глибокий, майже знищений пласт. Тобто фактично складається враження, що ханський Крим – це якась така територія під спільним керуванням, але на, на теренах якої розвиваються навіть найменші групи, зберігали свою мову, традиції, своє інколи навіть судочинство, якщо це було обумовлено релігійними особливостями. І все це тривало до тисяча сімсот вісімдесят третього року, поки не прийшли росіяни, поки вони не почали трощити цей світ. Перша ознака – Маріуполь. Вони взяли кримських греків, от тих самих, які вони кажуть, в Криму, там же ж не тільки кримські татари, там греки. Так ви їх виселили, ви їх викинули чисте поле, і ці люди сформували Маріуполь, а тепер ви його розтрощили. Тобто, от, от цей момент, от Крим, справжній Крим, це не просто толерантність, це Це якась така, знаєте, ну, заповідник, в якому невеличкі народи і невеличкі культури могли зберегтися. Як, на ваш погляд, от тоді цю систему забезпечував хан і е, е, сама, е, сам, саме, саме врядування ханства. Зараз, як українська держава може забезпечити саме оце, щоб найменше унікальне в Криму розвивалося, вкорінювалося і жило? Тобто, що ми маємо робити з цим?
Ну, почнемо з того, що після звільнення Криму вся відповідальність за розвиток Криму, за збереження оцих культури корінних народів, взагалі корінних народів і все інше, це буде вже відповідальність української держави. І, але, звичайно, треба думати, зрозуміло, що треба думати про це вже зараз, а не потім, коли е, Крим буде звільнений. І в, в цій ситуації, е, з одного боку, дійсно є така, ну, скажімо так, негативне ставлення в суспільстві за, до слова автономія, бо вона, е, ну, і багато хто вважає, що саме це стала автономія, ця територіальна автономія, яка була створена штучно на початок дев'яностих, це було таким інструментом, да, скажімо, інструментом, проросійським інструментом впливу в Криму. І, е, але є приклад Донецької, Луганської області, там не було автономії, да, вони були області, але рівень сепаратизму там був, не був меншим.
Угу.
І тому тут е, треба думати про різні механізми, які забезпечують е, культурні, економічні, соціальні права цих корінних народів, щоб вони збереглись. І тут от збереження оцих культурних, не культурних, збереження корін, корінних народів, це вже буде завдання і відповідальність української держави. І тут треба розуміти, що Україна повинна використати всі можливі інструменти. І такі лунають теж думки, ну тоді знову ми якісь створюємо преференції.
Угу.
Але з іншого боку, дивіться, ну уявіть собі, що Україна така велика сім'я, родина, да? І ну так сталося, що одна дитина там потрапила в якесь лихо, в біду. Ну, і їй треба допомогти себе реабілітувати, щоб вона стала такою ж повноцінною такою членом цієї родини. Тоді ми даємо такі певні преференції, таке, те, що називається позитивна дискримінація. Да?
Ну, фактично ми говоримо, що нам потрібно відродити той доокупаційний Крим до тисяча сімсот вісімдесят третього року. В його тради так зміненій формі, під українським керів-, керуванням, але, але от той, унікальний той Крим.
Так. Так, і це буде, ну, і це буде дуже важливо, бо після тисяча сімсот вісімдесят третього року вже в Криму формувалася така російська імперська модель, да, от розвитку Криму, і всі маркери, про які вказують, це саме про от, більше пов'язане з Росією, ніж з Кримом, як...
Ну так, всі ці палаци, оці Воронцовські, коли кажуть, боже, там так красиво, це колоніальна архітектура.
Так.
На це стоїть на руїнах справжнього Криму.
Дуб, Суворовський дуб, бо Суворов під,
Ну да, під ним посидів.
да, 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 такі.
<laughs> Що це?
Ну і для, а для цього треба знову відновлювати культуру, відновлювати мову, створити механізми, щоб оця от, відновлення культури корінних народів і взагалі їх права відновлювалися не по, як кажеться, остаточному принципу, а саме це було пріоритетом політики. Україна від цього тільки виграє, бо насправді навіть якщо повертаємося до привабливості, є, звичайно, така, як кажуть, ландшафтна привабливість, да, там море, все, а є привабливість культурна.
Угу.
І от то, в тому сенсі е, привабливістю, е, туристичною привабливістю Криму будуть от це саме культури корінних народів.
Ну так, його унікальність. І тут, знаєте, от, до речі, ми вже поговорили про ці страхи щодо автономії, вона винна, вона не винна, але насправді є ж велика різниця. Автономна республіка, дійсно республіка в унітарній державі, якийсь парламент, якийсь кабінет міністрів, е, своя конституція і автономія, як певне об'єднання, яке керується більш сучасно. Як має виглядати кримська автономія, щоб не перетворюватися на ту радянську республіку з цим диктатом центральної регіональної влади?
Ну, тут знову повертаємося до реформи децентралізації. В Криму, ну, якщо взяти за загальними методикою формування цих спроможних громад, в території Криму десь так більше двадцяти семи тисяч квадратних кілометрів, то десь так виходить, що ем, в середньому п'ятсот квадратних кілометрів на одну громаду, десь шістдесят, е, там шістдесят, може сімдесят громад повинні бути сформовано на території Криму. Ну і питання, яким чином ці громади будуть формуватися, які будуть місце в цих громадах представників корінних народів. Бо дійсно сьогодні завдяки от реформі децентралізації, змінам законодавства, громади мають дуже широкий спектр автономії, в, в тому числі в багатьох питаннях. І навіть, наприклад, раніше, пам'ятаєте, ці школами займалися районні адміністрації, да, район, районо, да.
Так, районо.
А зараз засновниками системи, освітньої системи шкіл є громади. Громади вирішують, які школи можуть бути, які будуть навчальні програми, яка буде конфігурація. Тобто громада отримала дуже багато повноважень. І, і питання, як забезпечити, щоб дійсно представники корінних народів мали у цих громадах свій голос.
Угу.
Пам'ятаєте, хтось там з цих кримських політиків там згадував, що вони нарізали виборчі дільниці таким чином, щоб попередити, щоб, не дай Бог, там кримських татар було більшості в якомусь там...
Так, так, так.
От це була якби... А тут навпаки треба зробити так, щоб саме представники корінних народів, в тому числі кримських татар, вони мали, ну, ну принаймні таку можливість впливати на рішення цієї місцевої влади.
І тоді місцева влада буде, формуючи свою місцеву політику, вона буде вже шукати можливості збереження. І це не буде так, що корінні народи стоять в черзі, чекають, коли згадають про їх долю, або, наприклад, ну, Крим дуже привабливий, да? Давайте казати, що є Крим степний, а є Крим, який біля моря. І, і, і завжди, завжди, завжди буде спокуса, щоб на, на цій території в першу чергу думати о яких-то економічних, економічних таких ем, проєктах, ніж о, може бути, проєктах, які повинні були б захищати культуру корінних народів чи їх права.
Прибережна зона, так.
То тут треба шукати можливості формування цих громад. І, але це питання може бути вирішено тільки після того, як буде Крим звільнено, бо ми розуміємо, що будуть дуже суттєві демографічні зміни. Можна сказати, що багато росіян там, чи як людей, які мали, ну, скажімо так, відверто таку проросійську е, позицію і е, щось робили, вони будуть, будуть, ну, скажімо так, ви, вони залишать Крим, да.
Ну, вони залишать Крим, будемо так.
Але якщо ми ж теж не знаємо, скільки і залишать кримських татар, якщо вони, ну, якщо, наприклад, жінки з дітьми, якщо там буде така небезпека, будуть теж залишати. Тобто демографічна ситуація в Криму буде, ну, так суттєво змінена. І тут питання, яким чином сформувати мережу. Поки, на жаль, ми тільки можемо думати, як воно може бути, навколо яких адміністративних центрів оці громади будуть сформовані. Е, ну, більшого ми зараз не зможемо спланувати.
От ми вже почали з вами, пане Айдере, говорити про те, як порядковує в сучасному Криму окупаційна російська влада. І от нове, що ми бачимо, це указ, підписаний Путіним, про примусову депортацію, про те, що е, можна з окупованих українських територій примусово відселяти людей. І тут виникає питання, а по е, закінченню окупації, що ми, кого ми побачимо в Криму, на ваш погляд? Чи не ризикуємо ми зараз тим, що е, в нас знову буде проблема з тим, що кримським татарам доведеться правдами-неправдами повертатися з Росії і таке інше? Що робити з цим?
Ну, звичайно, загроза переселення такої примусової, точніше сказати, депортації завжди є. Взагалі, для будь-якої імперії асиміляція – це головний процес колонізації території, да, такий головний інструмент. І для, а що для цього треба зробити? Як можна швидше відірвати цих людей, які там живуть, відправити кудись, там вони адап-, будуть вимушені адаптовуватись, втрачаючи свою культуру, свої спогади про свою ідентичність, і в якийсь час все це готове населення таке, з якою можна робити що завгодно. І я, я думаю, що це насправді не тільки оці, не тільки з приводу Криму, це, скоріше, це інших окупованих територій це теж стосується, бо там теж виявилося, що Херсонська область, Запорізька область, що вони дуже такі патріотичні і, і не сприймають зміни. І, але для Криму є загроза, і, на жаль, так. Я, я єдине думаю, що, що кримські татари, зараз не сорок четвертий рік, і кримські татари е, будь-якими способами будуть противитися цих переселенню, але якщо щось буде, то вони будуть виїжджати в треті країни, щоб потім знову повернутися. Що вже другого разу те, що було в сорок четвертому, вже ніколи не повториться з кримськими татарами. В будь-якому варіанті питання, скільки людей зможуть повернутися в Крим, вперше я маю на увазі кримських татар, це дуже таке питання, ну, дуже остре питання, бо люди втратять, напевно, можуть втратити житло, можуть будуть вимушені адаптовуватися вже в інших країнах, третіх країнах, і потім, от, от, скажімо так, повертатися до Криму буде їм складно. Але в будь-якому варіанті тут, тут знову ж ми повертаємося до, до України, яка в цей час повинна шукати будь-які можливості, щоб забезпечити повернення людей, щоб Крим дійсно не був опустошеним до такого, до такого рівня, щоб всі наші розмови про, там, про місцеве самоврядування, про воно просто втратило сенс.
Ми говоримо, от повернений Крим, от його відродження, є корінні народи. Це не тільки кримські татари, це караїми, кримчаки, вони всі потребують зараз цього відродження після, ем, після окупації, яка триває сотні років. Як, на ваш погляд, має тривати цей, відбуватися оцей процес встановлення держави з одного боку, з іншого модернізації розвитку Криму як сучасного району, а з третього необхідності все ж таки е, зважати на права корінних народів, ба більше сприяти відродженню цих народів?
Е, так, тут ви правильно кажете, треба одночасно реалізовувати, причому гармонійно, щоб вони між собою, щоб одно завдання не, скажімо так, не, не заважало іншому завданню. Це три основних завдання. І е, в цій ситуації е, від, е, я думаю, що дуже добре, що вже є закон про корінні народи. Це надзвичайно важливо. І тре, ну, але будь-який закон, він закон рамочний, да? Завжди треба шукати і розробляти механізми практичного впровадження. Напевно, мова це повинна бути самим першим кроком, щоб відновити, е, от, відновити цей самий Крим, про який ми кажемо.
І от, ну, вже, от знаєте, я хочу просто зрозуміти, а що робити з... Ну, тобто мова не може бути виключно в парафії корінних народів. От ви меншість, ви собі там якось культурно знаєте свою мову на рівні побуту і достатньо. Для того, щоб мова розвивалася, необхідно, щоб це була мова влади і мова культурної еліти. Тобто вона має повернутися в загал. Її знання має стати необхідним. Як знання української мови необхідне для того, щоб робити кар'єру в Україні, бути там журналістом, політиком, вчителем. В Криму кримська татарська мова для некримських татар. Як має виглядати її викладання?
Ну, це повинні бути деякі рівні викладання, починаючи, напевно, з садочків і завершуючи її функціонуванням системи влади, державної влади, місцевої влади, регіональної влади. Ну, звичайно, тут, як кажуть, дуже важливо, щоб була популяризація. От, от останній, наприклад, от концерт Джамали, коли вона співала е, кримськотатарські пісні, я думаю, от це таке м'яка така політика, да, щоб дійсно е, показувати мову не тільки те, що чим спілкується кримськотатарське населення, чи хто ще корінні народи, а мову як це культурне, культурний здобуток цієї території. Да? От мову, бо ну, я, я, я не зустрічав жодної людини, яка б казала, що їй погано від того, що вона знає багато мов. Тому от, повинна бути така мода, да, певний такий тренд, що жити в Криму і знати кримськотатарську мову, це повинно бути такою частиною місцевої культури, частиною взагалі, те, що як ти живеш в Криму і не знаєш кримськотатарської мови, ну такого бути не може. От.
Дякую, дякую, пане Айдер.